Привіт, дівчатка! Показую, як внести свою страву у таблицю калорійності. Ось бачите, справа вгорі є намальований пошук, лупа така, натискаємо на неї. Тут є все, пролистуємо продукти, пролистуємо, мої страви пролистуємо. У мене тут внесені якісь страви, я попробую зараз. Ой, як же ж його видалить, да? Так, видаляю всі продукти, з яких, бо нову страву я не можу. Так, омлет напишу з перцем чи з овочами. Так, отак я назвала. Омлет з болгарським перцем. Додати пункт. Так, що ми додаємо? Яйце. Прописуємо. Вибираємо сире куряче яйце. Так, ось дивіться, тут є в штуках, є ну, один грам, сто грам, шістдесят, п'ятдесят грам, є штука. Я вибираю штука і натискаю два. Так, що ми ще додаємо? Молоко. Молоко два і п'ять відсотка додаємо. Так, сто грам багато. Ой, щось в мене воно втекло. Угу. Зараз опущу трошки цю. Отут, де сто грам, нажимаю трикутничок маленький і вибираю один грам. І отут, де кількість, вписую п'ятдесят грам. Так, що нам ще потрібно? Перець, да? Перець. Пишу. Червоний буду вибирати. тридцять грам, я думаю, достатньо буде. І ще нам треба олія. Прописуємо олія соняшникова. Так, тут столова ложка, бачите, висвічує. Но я нажму чайну ложку, щоб не перебирати кількість жирів. Так, дивіться, назву ми написали, дивимось, да? Яйце, молоко, перець червоний, олія соняшникова. І дивіться, порція одна, якщо тут на дві порції, якщо там більше яєць, ну, якщо яєць чотири, там молока більше того, то тут тоді змінюємо порцію. Ну, у нас два яйця, тому порція буде одна. І натискаємо зелену полоску знизу «Зберегти». Так, тепер вертаємося, да? У мої страви є омлет з болгарським перцем. Тепер дивіться, на наступний день я йду, да? Так, щось мені тут треба видалити.
І починаю. На сніданок, наприклад, я вибираю, уже я вибираю не продукти, а мої страви. І вибираю омлет болгарський. І тут одна порція, просто набираю галочку. Все, бачите, омлет є. Ого, дивіться, два яйця із жовтками, да, чайна ложка олії і вже вісімнадцять грам жирів. Подивимось, де там, а, все, воно показує в страві, воно вже не показує по продуктам. Ну, щоб ви примірно знали, да? Омлет посмажений, вже вісімнадцять грам.